Ми всі постанемо перед Богом, рано чи пізно. Але що нам робити сьогодні, щоб мати гарантію спасіння? У Біблії є приклад людей, які вже одного разу пережили кінець світу. Ной і його сім'я вижили у всесвітній катастрофі, і перше, що робив Ной, він зберігав Боже слово, коли творець сказав Ною, що наведе потоп на нечистивий світ. Ной зберіг це слово, він не знехтував ним. Доля людей, які живуть в останній час, також залежить від їхнього ставлення до Божого Слова. Ті, хто нехтує словом Творця, уподібнюються людям, які не пильнували перед потопом. Вони всі загинули. Друге, Ной ну, зайнявся будівництвом ковчега, порятунку, як і наказав йому творець: сьогодні ковчег це церква, не храми і будівлі, а учні Ісуса Христа. Ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати ковчег Божий. І навіть коли війна, лиха та епідемії, ми будуємо ковчег Проповідуючи Євангелія Христа на весь світ. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння. Третє. Ной перебував у ковчезі разом зі своєю родиною. Вони пережили всесвітній потоп, завдяки тому, що залишались в ковчезі. Поставте собі запитання, чи перебуваєте ви в церкві, у ковчезі спасіння, адже саме церкву забере Христос із землі, що гине. Це і є сучасний план Спасіння, Вознесіння церкви. Підпишіться на телеграм-канал Солдененко. Аби вивчаючи слово Боже наслідувати спасіння, Напишіть мені для духовного спілкування та молитви. Бережи вас Бог.